Вправа 968. Закінчіть розкладання на множники. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні ym у квадраті мінус 4y. Ми виносимо y за дужки, то в дужках залишиться m у квадраті мінус 4. Запишемо m у квадраті мінус 4 як m у квадраті мінус 2 в квадраті. Ну що ж, ми отримали тоді y, що множиться. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів, її можна записати як добуток різниці цих виразів. M мінус 2 на їхню суму, на m плюс 2. Є. Переходимо до другого завдання. Це а в квадраті плюс 2ac плюс c. Виносимо c множник за дужки, у дужках залишиться а в квадраті плюс 2а плюс 1. А ми це можемо записати як c, що множиться. А у дужках запишемо як, щоб використати формулу квадрату суми, тобто це буде а в квадраті плюс 2а запишемо як 2 помножити на а помножити на 1, а одиницю запишемо як 1 у квадраті. І це дорівнює. Це буде c, що множиться, а у дужках у нас квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу, а це у нас квадрат суми цих виразів. Тобто ми пишемо тоді а плюс 1 у квадраті. Є. Все, ми розклали на множники, записуємо відповідь. Отже, закінчіть розкладання на множники. В першому завданні записуємо y, а у дужках m мінус 2, що множиться на m плюс 2. Є. У другому завданні записуємо c, а у дужках а плюс 1 до квадрату. Є.